Зменште простату. Уникайте цих 6 продуктів. Вітаю, друзі! Я доктор Майк, і я тут, щоб допомогти вам жити найздоровішим життям. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему для чоловічого здоров'я – здоров'я простати. Збільшення простати є поширеною проблемою для чоловіків, особливо з віком. Це може призвести до незручних симптомів, таких як часте сечовипускання, слабкий потік сечі та біль. Хороша новина полягає в тому, що існують способи зменшити ризик розвитку проблем з простатою, і один з них – це правильне харчування. Якщо ви хочете зменшити ризик, вам варто уникати цих 6 продуктів. Залишайтеся зі мною. Червоне м'ясо – прихована загроза для вашої простати. Перший продукт, який варто обмежити, це червоне м'ясо. Дослідження показують, що дієти з високим вмістом червоного м'яса можуть збільшити ризик розвитку раку простати. Це пов'язано з тим, що червоне м'ясо містить сполуки, які можуть стимулювати ріст ракових клітин. Крім того, червоне м'ясо часто містить багато насичених жирів, що може призвести до запалення в організмі, простату. Молочні продукти – друг чи ворог вашої простати. Другий продукт – молочні продукти. Хоча молочні продукти є хорошим джерелом кальцію, вони також можуть містити гормони, які можуть стимулювати ріст клітин простати. Деякі дослідження показують, що надмірне споживання молочних продуктів може бути пов'язане з підвищеним ризиком раку простати. Алкоголь та простата – небезпечна суміш. Третій продукт, якого слід уникати, це алкоголь. Алкоголь є діуретиком, тобто він зневоднює організм. Це може призвести до подразнення сечового міхура та простати. Крім того, алкоголь може знизити рівень тестостерону, що може призвести до збільшення простати. Кофеїн – друг чи ворог вашої простати. Четвертий продукт – кофеїн. Хоча кофеїн сам по собі не викликає проблем з простатою, він може погіршити симптоми у чоловіків, які вже мають проблеми з простатою. Кофеїн є діуретиком, тому він може збільшити частоту сечовипускання. Це може бути проблемою для чоловіків, які вже мають проблеми з сечовипусканням через збільшену простату. Оброблені харчові продукти – прихована загроза для вашого здоров'я. П'ятий продукт, якого слід уникати, це оброблені харчові продукти. Оброблені харчові продукти часто містять багато натрію, цукру та нездорових жирів, що може призвести до запалення в організмі. Крім того, оброблені харчові продукти часто містять добавки та консерванти, які можуть бути шкідливими для здоров'я простати.
Цукор – солодка отрута для вашої простати. Шостий продукт – цукор. Цукор є запальною речовиною, тобто він може призвести до запалення в організмі, включаючи простату. Дослідження показують, що дієти з високим вмістом цукру пов'язані з підвищеним ризиком раку простати. І це все на сьогодні, друзі. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, ця інформація була корисною. Пам'ятайте, що підтримка здоров'я простати є важливою частиною чоловічого здоров'я. Уникаючи цих 6 продуктів та дотримуючись здорового способу життя, ви можете зменшити ризик розвитку проблем з простатою та покращити своє загальне самопочуття. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про здоров'я. Будьте здорові!